Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять п'яте грудня, слава Україні! І так, друзі, звернули увагу на названня ролика. Ролик називається «Коробка із П П У». Не нуклеус із П П У, а конкретно коробка із П П У. Чому так? Зараз все подробно попитаюся об'яснити. Потрохи працюємо. Сьогодні неділя, я прийшов, так як ну, є світло, прийшов, щоб не витрачати час, прийшов трохи попрацювати, по сверлити отвори в верхніх планках для нуклеусів. І в чому заключається названня ролика? Коробка із П П У. Після того, як в нас з нашим компаньоном не склалося виробництво нових нуклеусів, я вам в цьому озвучив, звісно, що були люди, котрі давали різні поради. Ну, дякую всім за поради, котрі люди е, виявили бажання допомогти в виробництві форм. Е, дуже велике дякую. Ну, я, друзі, поки що не готов для цього, так як я зараз ще трохи зайнятий. Е, ну, так як время йде, сезон не за горами, і потрібно вже звертати увагу на більш актуальні речі на, на даному етапі часу. Так що я всіх запам'ятав, все собі відзначив, і якщо все ж таки надумав, буду звертатися. Були також люди, котрі пропонували ну, таке, якоби викупити форму. Ну, друзі, це неможливо, я нікому не відповідав в коментарях і там писали, ну, відповідаю так. Ну, це неможливо по ряду причин і все. Тут навіть таке не обговорюється, так як, ну, прийняли рішення таке, що так, такий варіант неможливий. Все, на цьому крапка. І, а були люди, котрі пропонували звернути увагу на другого виробника, <laughs> котрий робить, ну, скажімо так, так як, ну, не єдиний ми, хто питаємося зробити для себе нуклеус, і є другі хлопці, котрі роблять для себе нуклеуси. Ну, їх не так багато, але і не так уже мало. Є ряд людей, котрі їх виробляють. І склоняли мене до, скажімо так, до якогось вибору даного виробника. Казали, от, зверни увагу, так він же такий, як у тебе, там так, все супер, класно, або одного, або другого, або третього. Ну, неважно, я не буду називати, а, хто виробники, ну, я просто так для себе відповім. Друзі, а, кожен із нас бджоляр, так як ми на бджолярському каналі, і, звісно, що займаємося бджолами. І хто матками, хто бджолами, хто іще чим. Но всіх нас є якісь свої потреби. І звісно, що при виробництві свого нуклеуса я враховував тільки свої потреби. Так як я хочу зробити інструмент, з котро, з котрим мені добре, комфортно працювати, І тільки так, з таким інструментом мені можна буде його легко е, доводити людям, як це робиться. Бо якщо взяти якийсь невдалий інструмент, сказати, і питатися його нахвалювати, коли то неправда, ну це так, е, правди в тому мало. А коли ти зробив те, що ти хотів, і ти знаєш, як з тим працювати, тобі то легко демонструвати для того, щоб, е, ну, скажімо так, була можливість реалізації свого продукту. Так що бажання було зробити тільки для себе. А ті хлопці, котрі роблять подобні нуклеуси, вони теж роблять їх тільки для себе, скажімо так. То в них є свої потреби. В них є свої потреби, і вони їх роблять для себе. Я не хочу сказати, що вони погані або вони хороші. Я просто хочу сказати, що вони їх роблять для себе. У них є свої вимоги, у мене є свої вимоги. І будучи своїми вимогами, коли я дивлюсь на нуклеус, скажімо так, другий, котрий мені хтось із вас пропонував звернути на нього увагу, для мене це коробка із П П У, так як нічого там нема того, що мені би могло е, допомогти в моїй роботі. Оно вроді би з вулиці все одно, вроді би на одну рамку, вроді би є кормушка, но все не так, все не так просто. І хто пропонує такі речі, е, я просто, ну, розумію, що ви не сталкивались до тих нюансів, на котрі треба звертати увагу. Е, Маткарство – це, скажімо так, ну, вид діяльності. Хто ним займається, тот розуміє. Це вид діяльності, але він дуже специфічний. Для того, щоб з ним добре займатися, потрібен, ну, ряд вимог. І так як бджільництво, маткарство – це дуже, скажімо так, стихійний вид діяльності, котрий в один період нужен, потім не нужен і тому подібне. І от треба враховувати ці всі нюанси. І якщо є період такий, коли йде, скажімо так, масова потреба в цьому продукті, і потім є мінімальна потреба, а потім йде, скажімо так, завершення сезону, його навіть можна сказати убиточним в цій, в цій роботі. Маткарство можна поділити, ну, на такий етап, скажімо так, ну я про свій випадок говорю. Це є е, рентабельність цієї роботи, де можеш, попрацюваючи, трохи заробити. Є період, в котрим практично працюєте на собівартість, і є період, е, котрий убиточний. Ну, це тільки за того, як ви построїте свою роботу. Е, ну, понятно, що перший прибильний – це, звісно, що початок сезону, котрий, коли є на це спрос, є якась ціна адекватна, після того спрос паде і ціна, звісно, що теж паде. І от, наприклад, це другий етап починається, той, що, Ну, робота по собівартості, скажімо так. Вона не може сказати, що не прибильна, або вона вже, скажімо так, зовсім в собівартості. Ні, вона все ж таки приносить якийсь доход, але все ж таки, якби починати сезон для е, продажі в цей період, вона би була вже убиточна. Так як, маючи вже заселений нуклеусний парк, після, скажімо так, активного сезону, туди много ума вже й не потрібно, щоб далі продовжувати при мінімальному заробітку продовжати цю роботу. А якщо починати роботу в той період, ну, наприклад, середина літа, це вже зовсім інакше, бо потім не є звідки взяти бджолу, бо це все вже молоді матки в сім'ях, вони тільки почали наращувати силу, ви їх трясти не будете. Я говорю за свій випадок. Так, щоб потім мене розуміли, нагадую ще раз. Ну, ви мене, надіюсь, зрозуміли. І потім іде вже убиточний бізнес, <laughs> такий убиточний вид діяльності, так як завершення сезону, це теж такий, ну, от в нашому випадку, наприклад, ми все зрозуміли, що останні десять днів зовсім нам іде в убиток продовження виводити маток. Воно в нам конкретно йде убиточно. На цьому році ми то вже поняли на сто відсотків після того, як зрозуміли, що для все ж таки рентабельності потрібно, щоб зимували ці нуклеуси, скажімо так, і їх потрібно збирати скоріше. А якщо ми робимо до того часу, коли робили, і, звісно, у нас виходить збирати їх на зиму набагато пізніше, і від того виходить, що ми не зробили, не підготували для зимовки добре, а, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Хто не зрозумів, ну, вже як є. Так що отак. І от дивлячись на, скажімо так, подобного виробника, на подобну конструкцію, я розумів, що ну, я з, тою, з тим ящиком нічого не зроблю. Я ну, нікуди не піду. Зовсім нікуди. Так як є ряд нюансів. Ну, ряд. Я їх не перечисляти не буду, так як знаю, що багато, скажімо так, людей, конкурентів дивляться, слухають і вже свої нуклеуси переробляють під, скажімо так, наші мислі. Це є факт, і тут скривати ні, що вже чув, що почали хлопці класти метал в криші. От других чув, що вони почали переробляти другі нюанси, котрі в нас враховані для того, щоб, ну, скажімо так, <laughs> коротше, виробляють вже потрошки по-інакшому. Так що На даному етапі в нас не вдалося зробити наш новий нуклеус. Но оцей нуклеус – це та копія того, що я хотів зробити. Просто він, скажімо так, не годиться для, ну, в моєму випадку, не годиться для реалізації його. Так як для того, щоб вилити один корпус, потрібно зробити чотири деталі, а не одну. Для того, щоб, скажімо так, зробити кормушку, мені потрібно в баночках насверлити отвори, нарізати два куска П В Х пластика, в двох кусках П В Х пластика потрібно зробити два пропила для ганемановської рішотки, потім нарізати два куска цього. Вот, тут можу продемонструвати. Два куска Е П П С, потім нарізати е, отаку сітку, збити, скрутити. І це тільки на одну кормушку, а таких кормушок дві. І звісно, що оце все наганяє ціну, оця вся робота. І в ітогі просто потім, коли попросиш якусь ціну за нуклеус, зрозумієш, що заробітку мало. І, ну, ну в якому випадку мало? Ну, наприклад, в моєму випадку, мені здається, що за таку ціну е, я би не хотів робити цю роботу, е, та й роблю тільки для себе. А я би не проти ці нуклеуси робити для реалізації, але для цього мені потрібно було інакшу форму, щоб це все можна було легше робити. От для цього все і робилося. А в других нуклеусах, ну в тих коробках, котрі ви мені рекомендували, звісно, що хлопці враховували. Тільки я попрошу, щоб не, на мене особо не обіжалися хлопці, хто робить нуклеуси, що я їх назвав коробками. Я говорю за свій випадок. В плані того, що для мене то тільки коробка. Бо це все, що для мене важно, для вас воно, ну, судя по всьому, або не важно, або ви ще не працювали, е, ну, як сказати, ну, не працювали, або ви працюєте по-інакшому, і для вас важні другі критерії. Або ви тільки робите нуклеуси для того, щоб продавати, і зробили собі форми для того, щоб гарно було виливати в рентабельності продажу самих нуклеусів. Ну, так що, ну, якось так. Так що, друзі, а я от зараз вам наведу приклад із життя. Я не буду далеко ходити, просто приклад із життя. Я, як маткар, оце все, що я сказав, я е, можу проаргументувати. А от коли я не електрик і не знаючи таких елементарних вещей, як от зараз я столкнувся, маючи оцей преобразователь і знаючи, що часто відключають світло, я вирішив для себе е, устранити цю проблему і все ж таки мати світло в цеху. Я вирішив придбати акумулятор, і щоб воно мені працювало, як тільки виключу світло, щоб у мене була одна лампа і щоб працювала дрель. Маючи преобразователь на п'ятсот ват, я собі подивився, наскільки у мене ватт дрель.
Там на чотириста п'ятдесят вроді би. Лампочка на п'ятдесят, ну, думаю, буде працювати. Думаю, потрібно купити акумулятор. Ну і з дурі, думаю, брати побільше потужності, щоб його надовше хватило. І купив сто дев'яностий акумулятор. І от як попрацював пару днів, воно все роб-, робить, працює, я всім задоволений. Но я почав звертати увагу, що коли є світло, йде зарядка. Йде зарядка, як тільки виключається світло, е, якщо, наприклад, е, ну, на цьому, е, таблові є шкала заряду акумулятора, там п'ять, п'ять, о, скажімо так, поділок. І спустя два-три дні пропала одна поділка. Потім пропала друга поділка. І от залишилось три поділки. І вроді би світло, от, наприклад, було більше дванадцяти часов, він його заряджав цілу ніч, цілий день, там, ну не знаю, багато заряджав. І як тільки опять пропало світло, я почав працювати. Він попрацював минут, скажімо так, десять на всіх п'ятьох поділках. А після того знову дві поділки пропали. І я вже почав голову чухати. Ну, а перед тим мені електрик говорив, що всі У П С-ки, вони не д-, мають достатньої сили для того, щоб заряджати, е, такий великий акумулятор. Ну, я теж думаю, та що, я ж не пальцем роблений, у мене вже є, все є. Думаю, у мене є автомобільне зарядне, котре я зараз підкопчаю, воно у мене зарядить. Я взяв, підкопчав, цілу ніч воно заряджало, заряджало, все як потрібно. Зранку я поставив, точно так же, минут десять побуло п'ять поділок, після того дві пропали і знову залишилось на трьох. Я вже почав дзвонити електрику. Ну, електрик почав мені туди тільки об'ясняти, так як він в тому, а, компетентен, а я в тому не компетентен, як в нашому випадку за нуклеус. Так як по роботі з матками, з обслуговуванням нуклеусного парка в мене є досить опиту, щоб сказати, що який нуклеус працює, а котрий це просто коробка для коробка із ППУ. І він почав об'ясняти, що для зарядки такого акумулятора потрібно, е, як мінімум, не як мінімум, скажімо так, якщо у вас акумулятор сто дев'яносто, сто дев'яносто ампер, то значить вам потрібно двадцятиамперний, не менше двадцятиамперного зарядного, щоб він його заряджав. А в мене оказалось, що сіся баламута, е, шість ампер чи сім, ну, тут шкала на шість ампер. Ну, тут є також регулятор, скажімо так, мощності, ну, може трошки більше дає. Но факт того, що, е, шість-сім, не важно. Ну, далеко до двадцяти, нехай буде навіть десять. Ну і вся ерунда теж розрахована орієнтировочно на сімдесят п'ять акумулятор. Грубо говоря, теж там сім-шість амперний. І все. Друзі, вроді би елементарно. Я, я людина така, я споживач електрооборудовання такий. Купив, придбав, в, В розетку е, включив, на кнопку нажав, воно повинно працювати. Якщо воно не працює, я потім вже звертаюсь до електрика. І вийшло так, що я от все все купив, а воно у мене не працює. Так, як і в випадку, друзі, з ящиком із П П У. Так що придбати можна, але воно може не працювати. Після того, після порад від електрика, він мені об'яснив, що мені для зарядки цієї, цієї акумуляторної батареї потрібно двадцятиамперний е- акумулятор, о, зарядне. Ну і прийшлось придбати отаку баламуту, що, ну, щоб то якось далі працювало. Вчора прийшлось придбати. Е, Зовсім мене це не обрадувало, так як це все зараз дороге, ціна на це все подорожала, ніде нічого купити не можеш, всі магазини, ніяких заряднів нема, ну хоч, слава Богу, в епіцентрі було, пішов купив. Після того, як включив, так, дійсно, воно видає вже двадцять-двадцять п'ять ампер, ну тут показано, що при зарядці дванадцятивольтового акумулятора воно бере е, від двадцяти до двадцяти, до двохсот п'ятдесяти ампер час акумулятор заряджає. Ну, у нас в нашому випадку сто дев'яносто, значить він впадає в цю шкалу і повинен заряджати. Все, зарядив. Сьогодні теж гарно було світло ночі, позаряджав він його десь годин дванадцять, стрілка амперметра, ну, вже, ну, там по інструкції повинно стояти було на двойку, щоб було повністю заряджено. Ну, вона не стояла ще, скажімо так, на двойку, а стояла десь на чотирці, так як вже мені потрібно було йти, то я вже зняв з заряду акумулятора. І все. І воно запрацювало. Я надіюсь, що воно буде і далі працювати. Ну, от такий от опит, друзі. Так що, знаючи би ці всі нюанси, друзі, я би міг придбати до цієї ерунди менший акумулятор, котрий би мав, скажімо так, сімдесят п'ять ампер часов. І мені би його було достатньо, так як для роботи цієї лампочки і для, скажімо так, одну хвилину включення дреля в годину на одну хвилину. Це потреблення мале, і мені би того акумулятора було достатньо. Бо ми приходимо, грубо працювати з восьми до двох, так як потім ми вже закінчуємо роботу, так як є, ну, друга робота. Це у нас виходить шість годин. Значить, дрель у нас працює, грубо говоря, тільки е, ну, хвилину шість, ну нехай буде вісім-десять хвилин, ну нехай буде десять хвилин за це все время. Ну, а лампочка, це економка, вона багато не їсть, так що ерунда. І сімдесят п'ять мені би було більше, ніж достатньо а, в цьому випадку. Но не маючи знань, мені прийшлось купити набагато дорожчий акумулятор, котрий в итоге мені не дуже потрібен. І прийшлось купити ще таку баламуту, котра теж стоїть гроші.
Повторюсь, я зовсім так не опечалило, ну вже як є. Вже як є, бо інакшого виходу не було, працювати потрібно було і прийшлось придбати. Так і в випадку, друзі, з невдалим нуклеусом. Придбати його може, але воно може не працювати. І дай Бог, що є путі рішення, як в моєму випадку, що просто потрібно було докупити ще одну. Не можу сказати, що це гроші на вітер, так як як ніяк. Це послужить, і акумулятор в літній період мене буде обслуговувати наш, наш, скажімо так, інкубатор. І звісно, що сімдесят п'ятки би акумулятора набагато менше би хватило для роботи інкубатора, а сто дев'яносто набагато хватить довше. А коли буде світло, будемо заряджати його цим, бо то його не заряджає. І в нашому випадку ми ще хоч, скажімо так, ну, потратились, но не дурно. А деколи в випадку з невдалим вибором інструмента може все ж таки погоріти, може його придбати, а воно може не працювати. Так що, друзі, дякую за поради, котрі ви мені давали, але все ж таки не все так просто, як кажеться на перший погляд. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!